Всім доброго дня! Мене звати Богдан і ви на каналі Фінанси під рукою. В сьогоднішньому ролику ми з вами поговоримо про наступний клас, який називається Кошти, розрахунки та інші активи. Це вже у нас є третій клас. Починаю про нього розказувати. Рахунки цього класу призначені для узагальнення інформації про наявність і рух грошових коштів в національній та іноземній валюті у касах, на розрахункових або поточних, валютних та інших рахунках у банках, грошових документів, короткострокових векселів, одержаних і фінансових інвестицій, дебіторської заборгованості, резерву сумнівних боргів і витрат майбутніх періодів. Грошові кошти в іноземній валюті, операції з ними та розрахунки іноземною валютою на рахунках цього класу та класів чотири власний капітал та забезпечення зобов'язань, п'ятий клас довгострокові зобов'язання, шостий поточні зобов'язання та на рахунках чотирнадцять.